14 листопада у світі відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Майже 3% первинної інвалідності дорослого населення України виникає через цукровий діабет. Щорічно кількість хворих зростає на 5-7%.
Цукровий діабет – це є хронічне захворювання, яке характеризується нестачею в організмі власного інсуліну. Тобто підшлункова залоза не виробляє його в достатній кількості, або ж тканини організму не чутливі до дії інсуліну. Це так звана інсулінорезистентність.
В результаті неконтрольованого діабету виникає підвищення рівня глюкози в сироватці крові. Внаслідок цього найбільше страждає нервова система, нирки, кровоносні судини. Однак ускладнень при цукровому діабеті можна уникнути, вчасно його діагностувавши. Лікарка-ендокринолог медичної клініки «Авіда» розповіла про симптоми, які можуть вказувати на хворобу.
Це є спрага, почащений сечопуск, підвищений голод, підвищена маса тіла або ж навпаки знижена маса тіла. Дуже небезпечним є те, що цукровий діабет часто проходить у людей без скарг, тобто у людей немає жодних скарг, і потім ми виявляємо це захворювання вже на етапі ускладнення.
Окрім цього, є фактори, які можуть вказувати на ризик появи цукрового діабету.
Скринінг для виявлення цукрового діабету повинні пройти люди, у яких обтяжений спадковий анамнез, тобто у кого родичі хворіють на цукровий діабет, у кого є ожиріння, підвищений індекс маси тіла та об'єм талії більше 100 см.
Елементарне недоїдання при цукровому діабеті може навпаки знизити рівень глюкози. І тоді у хворого проявляється гіпоглікемічна кома, яка схожа на алкогольне сп'яніння.
Людина у стані гіпоглікемії, вона виглядає сплутаною, роздратованою, вона не розуміє, що з нею відбувається, є така пітливість, тремтіння, тобто людина не орієнтується в просторі і часі, і справді це можна сплутати зі станом алкогольного сп'яніння.
Тернополяни ж про такі стани у хворих на цукровий діабет не чули.
Чесно, ні, <laughs> не знаю.
Ні, перше чую насправді. Ну, тобто зараз такий час, бачите, коли бачиш п'яну людину, то не завжди реагуєш так, якби ну, це вимагало, тому що не завжди буває, що людина справді п'яна.
Не знаю.
Як вони можуть себе поводити, навіть не знаю, але я знаю, що їм треба дати трошки щось цукру чи цукерка, їм легше стане.
Найголовніше, що у такому стані людина, хвора на цукровий діабет, може потребувати допомоги перехожих. Перша невідкладна допомога при гіпоглікемічній комі – шматок шоколаду або цукерка, а при відсутності свідомості людини – швидка. Найкраще, що може зробити кожен для свого здоров'я – раз у рік його перевіряти. На ранніх стадіях хворобу можна вилікувати зовсім, виконуючи фізичні вправи та дотримуючись харчових рекомендацій.